Дорогі наші ювенальні поліцейські, ваша праця – це більше, ніж просто робота. Ви ті, хто захищає дітей, попереджає правопорушення та підтримує родини в складних обставинах. Ви ті, хто завжди поруч із дітьми, хто бачить їхню вразливість і щиро намагається захистити, допомогти, пояснити. Завдяки вам наші учні почуваються в безпеці, знають свої права та вміють діяти правильно в складних ситуаціях. Ми раді, що маємо таких партнерів. Спільно будуємо безпечне шкільне середовище, де кожна дитина має підтримку. Ми щиро дякуємо вам за вашу співпрацю, за зустрічі з учнями, за готовність завжди допомогти. Зі святом вас! Бажаємо здоров'я, сил, спокійних буднів і радості від того, що ви змінюєте світ на краще. Нехай ваша робота буде спокійною, а серця вдячними.